Всім привіт! Продаю свій flyingbear ghost 4S. Принтер купляв, ну, напевно, плюс-мінус десь коли він вийшов. Працює прекрасно, він практично оригінальний, ну, тобто я ніяких переробок не робив. Єдине, що замінив стіл, того що старий, щось у мене до нього не липло, я забив гратися, то поміняв. Замінив екструдер на прозорий, щоб бачити, що там відбувається. Ну і по суті все. Прошивка якась не сама перша стоїть, але оригінальна. От, принтер повністю працюючий, але замінив на більш нові, тому відповідно цим продаю. Зараз друкуються бенчі. От, стіл липне досить непогано. Без клея. Я ніколи в житті клей не використовував. Кому цікаво, пишіть. Принтер знаходиться в місті Вишневе. Ну, по суті, Київ.